Друзі, бажаю здоров'я! З вами на зв'язку CryptoBoss. Я являюсь одним із співзасновників дуже крутого ком'юніті. Це клуб Smart Game. І у нас якраз стартує вже 11-те по, якщо я не помиляюсь, по нашому рахунку, авторське навчання з криптовалюти. В принципі, до чого я вас і закликаю і пропоную вам взяти участь у авторській стратегії і займатися криптою разом з нами. Тому що перше, що нас відрізняє, це тільки свіжа інформація, тільки перевірені факти, тільки результати наших людей, наших випускників можуть сказати трошки більше за мої слова. І підтвердження цьому дуже багато. Ви можете заглянути на наш сайт, ви можете заглянути в наші соцмережі, долучитися до нашого каналу, де ви побачите свіжі відсотки, відгуки наших учнів, і їх дуже багато. Тому запрошую вас і, будь ласка, хватайтеся за цю суперкласну можливість. Всім на зв'язку, гарного дня, побачимося, пока.